Добрий день! Я Богдан Животченко. Вас вітає школа україномовних навчалок. Випуск 43. І сьогодні я розповім про те, як прокачувати ваші ноги. А саме квадріцепси, ножні біцепси і ягобіцепси. Ягодіцепси, чи як їх називають, коротше, дупа. Коротше, весь сенс в тому, що базовою вправою і найлегшою вправою, в принципі, для прокачки саме цих м'язів в домашніх умовах будуть звичайні присідання. Одразу хочу сказати, що ваші ноги будуть рости від будь-якої кількості повторів та підходів. Але найбільш оптимальніша кількість повторів в одному підході буде від 8 до 12 разів, тобто саме та кількість, від якої росте маса ваших ніг. Крім цього, я вам би рекомендував продивитися декілька навчалок, а саме ось цю, ось цю, ось цю і, можливо, ось оцю. Вони будуть для вас дуже корисними, я думаю. Там також розповідається про прокачку ніг, але саме не на масу, а на витривалість та на силу. Добре. Далі. Зараз я вам демонструю правильну техніку присідань. Правильні присідання. Руки беруться в замок, ось отак от. Тримаються біля грудної клітини. Ноги бажано от, трішки в сторону розставити, трішки поширше і присідаєте. При цьому ваші коліна не повинні от отак от сводитися. Це неправильно. Дуже багато людей так присідає, але це чревато певними травмами. Тому краще присідати правильно, а саме роздвигати свої коліна в сторони. Ось отак. Звичайно, якщо ви будете присідати без додаткової ваги, то вам треба просто присідати як можна більше, як можна більшу кількість підходів та як можна більше. Також ще слід додати, що після того, як ви покачаєте свої ноги, було б непогано порозтягуватись. Можу сказати, що це певною мірою допоможе зняти біль, який буде на наступний день після прокачки ніг. Само собою, якщо у вас є можливість використовувати додаткову вагу, то використовуйте її. Беріть штангу, гантелі, жилетотяжелитель, людей, що хочете. І присідайте. Добре. Другою вправою, більш складною, будуть ті самі присідання, але з вистрибуванням. Точно з такою ж технікою, тільки в кінці ви ще вистрибуєте. Тут будуть також задіюватись непогано ікри, ось отак. Можна послабіш вистрибувати, але більше робити. Можна сильніше вистрибувати, але менше робити. Так. І збоку покажу вам. Добре. Ця вправа буде більш складною. Було б непогано, якби ви навчилися робити так три підходи по 20 разів. От саме цю вправу, я думаю, новачкам буде достатньо виконувати і без ваги. Тобто, якщо ви ніколи раніше ноги не качали, то не факт, що ви так зробите навіть 15 разів. Гаразд. Наступна вправа. Наступна вправа буде. Ця вправа, до речі, була присідання і отакі вистрибування. Була для прокачки ваших квадріцепсів, та ягодіцепсів. Ну, найбільше в ній працюють, одразу скажу, ягодіцепси. Ще певною мірою працюють ножні біцепси. І ще раз треба дещо додати про техніку таких присідань і таких вистрибувань. П'яти ви обов'язково не повинні відривати від землі. Гаразд, наступна вправа. Наступна вправа буде прокачувати переважно ваші квадріцепси. Дуже гарна вправа. Так, ну, в чому її сенс? В тому сенс, що ви присідаєте, але присідаєте на носках. Тобто, от, одірвалися від землі носками, ось отак от, і присідаєте. Як бачите, так в основному працюють саме ваші квадріцепси. Ви в основному вижимаєте себе квадріцепсами. Коли ви так з легкістю будете присідати, а якщо ви ще так будете з легкістю присідати з додатковою вагою разів 20, або в тому колбі, що я на початку казав, то починайте стрибати так же само. Стаєте на носки, п'ятами не доторкуєтесь до землі. Якщо ви так навчитеся робити 3 підходи по 20 разів, та ще й з додатковою вагою кілограм 40, так буде взагалі чудово. Ваші квадрицепси добре прокачаються. Так, гаразд. Тепер переходимо на третій рівень вправ. Третій рівень, я можу сказати, це вже навіть в Варкрафті непоганий рівень. Сенс в цьому рівні в чому? Сенс в тому, що ви будете присідати на одній нозі. Тобто ось отак от. От ще слід сказати, що є дві техніки. Два типи вправ присідань на одній нозі. Перший — це коли ви не відриваєте п'яту, тоді в основному прокачуються ваші ягодиці та ножні біцепси. І коли ви відриваєте п'яту від землі, тоді в основному квадріцепс прокачується. Ось. Ось. Не відриваєте п'яту, а ось відриваєте. Гаразд. Ну, я думаю, всі знають, як ця вправа виглядає, я вам показав. В мене була і в попередніх навчалках, тому особливо нічого тут не треба розказувати. Коло повторів таке саме. Від 8 до 12 бажано. Коли у вас буде виходити так зробити хоча б два підходи по 12 разів, то беріть додаткову вагу. Гаразд, далі. Далі ще є одна вправа. Вона прокачує майже ізольовано ваші квадріцепси. Ідіть за мною. Але тут вам знадобиться якась опора, за щось тримати. Зараз я спробую знайти в цьому лісі щось необхідне. Біжи сюди. Ось така принада, можливо, підійде, я не знаю. Вона не дуже стабільна. Думаю, підійде. Коротше, дивіться. Ви тримаєтесь за неї. Ні, краще ще, я не знаю, за це краще буду триматися. От ви тримаєтесь за... Ні, не це. <laughs> От. Тримаєтесь за це, за щось отак от. І опускаєтесь, бачите, от отак от. Тобто, Аби ви вижимали себе майже одними квадріцепсами, тобто ягодицями взагалі не допомагаєте. Ця вправа дуже добре прокачує ваші квадріцепси, притом ізольовано. З часом можна так же само робити і зі стрибками, і з додатковою вагою. Так. Ну, загалом, це всі вправи на прокачку ніг в домашніх умовах. Є ще безліч вправ, але вони тренують лише вибухову силу та витривалість. Ноги вони особливо не прокачують. Так що це загалом все. З вами був Богдан Животченко. До побачення.